Палата представників Конгресу Сполучених Штатів схвалила передачу заморожених активів Ерефії для України.
В доктринальных документах НАТО Россия объявлена прямой угрозой.
Документ передбачає, що не пізніше ніж через 90 днів після його ухвалення президент Сполучених Штатів має подати Конгресу звіт, в якому буде вказано кожну фізичну та юридичну особу, щодо якої введено санкції ЄС та Великої Британії. Також закон дозволить передати Україні до 8 мільярдів доларів заарештованих російських активів.
Ви знаєте, дуже важливо, ну зразу почну з того, що рішення, за моєю інформацією, політичне рішення стосовно прийняття допомоги Україні, ну там певні будуть зміни, воно було прийнято десь вже тижні два назад. І ці всі зараз те, що ми бачимо, це вже прояви імплементації політичних рішень. А в чому була сама велика проблема? Сама велика проблема була в тому, що у свій час Білий дім і, власне, демократи в Конгресі хотіли поставити, ну, цю вимогу допомоги, розуміючи, що це популярно, в принципі, в суспільстві, і за даними соціологічними підтримка американців є велика. Є те, що це стало предметом кампанії передвиборчої. Тобто тут було б непопулярно не голосувати. І тому, розуміючи все це, поставили максимальну вимогу. І ця максимальна вимога, вона, очевидно, республіканцями, особливо там крайне правою частиною, не була сприйнята. Все інше то були маневри, там, кордони, то кожен з своєї точки зору виборів, уже виборів, бо вибори будуть не тільки президента, але будуть вибори в Конгрес. Кожний вів свою лінію, але загалом я вважаю, що, ну, на мій погляд, це була помилка вимагати от максимального, да, якогось рішення, без врахування будь-яких запитів іншої сторони. Коли вже час пішов і вже стало, ну, дуже непристойно, що цей процес впливає не просто на політику, він впливає на реальну ситуацію в війні. А не в тому сенсі, я не думаю, що треба говорити, що якщо не ця допомога, то все пропало і поразка. Я так не вважаю, але тим не менше, це дійсно
Хоча директор ЦРУ саме так і каже.
не так. Він сказав, Бернс сказав, що може бути, Росія набуде можливості і переваги впливу і вимог своїх.
А як?
Це правильно, це в цьому наприкінці цього року. Він не казав про неминучу поразку України. Цього не було.
Він сказав, що може програти до кінця року.
Може, це сигнал для американців, для того, щоб треба підтримувати зараз в Конгресі рішення.
І це звучить тривожно. Угу.
Тобто час уже вийшов. Я вам більше скажу, час вийшов і для тих коштів, які мають бути спрямовані на зарплати американцям в Європі.
І якби це рішення зараз, якщо його не приймуть швидко, тоді постане питання, як платити гроші своїм же американцям, які служать в Європі. Тому, коли все це стало ясно, вже, що воно доходить до певної межі, фактично Джозеф Байден пішов на компроміс. І тепер дивимося, в чому цей компроміс. В трьох ключових питаннях. Питання перше. Позиція Дональда Трампа. Європейці мають платити більше. В цьому законопроекті з'явилася ця позиція. Не більше половини від того, що платять інші. Тобто Європа, там Японія додається. Це перша позиція. Там очевидно для мене, що це звідки вуха ростуть. Ну, це з'явилось після зустрічі Майка Джонсона, спікера, в Мар-а-Лаго з кандидатом, ну, майбутнім кандидатом, вже затвердженим Дональдом Трампом. Друга позиція – це більше вимога показати план. План, на куди йдуть ці озброєння, план перемоги України. І це дуже добре, що цей план, який три голови комітетів Тернер, Макфол, тобто три майки, як кажуть, там виставили, там були ATACMS ракети і план стратегія перемоги. Оце війшло тепер в цей законопроект, такі ж фрази. Хоча це і не зобов'язано Білого дому надати ATACMS більшої дальності, але це дуже наполегливо тиск. І третє, яке поки що не дуже помітно. Третє, це поки що мій прогноз, воно може бути по-іншому, але поки, як це виглядає. Скоріше всього, буде проголосована позика в розмірі до 8 мільярдів доларів на виплату, ну, що називається макрофін, в бюджет України. Але вже цю позику, попри ті заяви, що у нас звучать, що спишуть, якщо спишуть, то наступний президент. Тобто спишуть, чи там будуть різні умови, наступний президент. Дональд Трамп вважає, що буде він наступним президентом. І тоді це буде важель впливу на Україну, тому що ми не зможемо 8 мільярдів просто так десь знайти і зразу віддати. Тому дуже багато буде залежати від умов ще міжурядової угоди по цій позиції. Але це важель впливу, який Дональд Трамп полюбляє. Тому я так візьму на себе сміливість сказати, що тут Дональд Трамп також свою позицію, вона врахована через Джонсона. І ще один момент, і є група, які дуже чують Москву. Це група республіканців, які чують Москву, які висіли такими гирями на ногах у Джонсона, погрожуючи і продовжують йому погрожувати.
Так, їх вже троє, здається, імпічментом.
Ну, там буде більше. І тут його підстрахували демократи. Сказали, ми за це не проголосуємо, значить, будь впевнений, що ти залишишся. От тепер всі ці фактори зійшлися, і тепер це вже питання, в принципі, процедури. Я не скажу, ви кажете, сьогодні там ключовий день. Ну, ключовий день все-таки, чому сьогодні? Тому що блокувалось на рівні, да, там, Палати представників, але ще є Сенат, І треба там проголосувати, бо це все-таки зміни до 815 закону.
Угу.
Це також займе час.
Ну, з того, що ми чуємо, так як воно виглядає, там всі готові вийти понаднормово, швидко, все максимально.
Ну, дай Бог, дай Бог. Якщо навіть це буде не в суботу, тобто сьогодні, як всі вже накрутили всіх, це не буде в суботу. Ну, це ж очевидно. Це буде на наступному тижні, скоріше всього. Ну, це вже не ті питання відтермінувань, які були раніше.
Угу.
Так що це вже, на мій погляд, питання політично узгоджене. Можуть бути якісь несподіванки, можуть бути. Але, ну, несподіванки, не знаю, можуть там трохи затримати ще якийсь період, але це вже не те питання, як ми очікували раніше. Так от головне. І тепер головне питання, а чому це не відбулося?
Півроку тому?
Ну, не півроку, я скажу коли. Чому це в грудні не відбулося?
Чому це не відбулося в грудні?
Ну, це, мабуть, треба буде, давайте будемо святкувати краще, чим замислюватися, чому це не відбулося тоді, тому що текст це такий ж самий.
Угу.
Да? Тільки з'явилися ці от...
Тільки з'явилися бонуси насправді, тому що та сама вимога з атакамсами, та сама вимога чіткого плану стратегії перемоги, а не стільки, скільки потрібно. Це трішки більше, ніж було.
Тобто знайшовся компроміс між Білим домом і, як ми кажемо, республіканцями. Насправді за ними там Трамп. І оцей от знайшовся компроміс в цих питаннях, кожен хоче виграти з цього своє. Ну, добре, ну це ж можна було зробити раніше. Ніякої причини, чому цього не можна було зробити раніше і не давати Путіну, ну, такий гандикап зараз для того, щоб, ну, якісь можливості просунутися далі, коли у нас проблеми з постачанням навіть снарядів. Ну, вже будемо вважати, дуже сподіваюся, що це закінчиться, перегорнемо сторінку і не будемо думати, що хтось за цим малював якісь плани.